Вийдіть звідси, хто ви тут така, і ви тут нічого не вирішуєте, все. Я така. І я взяла цього продюсера ось так і сказала: зараз ти побачиш, хто я така.
Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами народна артистка України Оксана Пекун. І піднімемо тему про фольк-мюзик. Багато глядачів вас знають саме як ведучу цієї програми.
Пісню до пісні, від краю до краю Фолькмюзик збирає для вас ансамбль «Вербиченька».
Ви розкривали українські таланти, так, їздили в різні міста, вони приїжджали до вас на програму. Чому закрили цю програму, про скандал, який відбувся загалом, я так розумію, з новим керівництвом, які прийшли, вас там звинуватили і в корупції, і щось таке казали, ви відповідали дещо зовсім інше. Чому побили горщики з ними? І загалом фольк-мюзик уже не виходить на Суспільному, правильно ж?
Так, добрий день вам, добрий вечір чи добрий час дня, будемо так казати, вашим глядачам. Вітаю вас, Ростиславе. Дякую вам, звичайно, за цікавість до проекту Folk Music. Дійсно, ми 10 років виходили, як кажуть, як швейцарський годинник, виходили в ефірі національного телебачення і, ви знаєте, ми дарували насолоду усім українцям, тому що такої програми, такого гатунку програми взагалі не було. Її автором і керівником весь час був і досі залишається Володимир Коваленко. І я постійною ведучою, незмінною. Цей проект народився на національному телебаченні і започаткував його автор і керівник проекту Володимир Коваленко. Він мій продюсер, він журналіст з великим стажем і працював довгий час директором Львівського телебачення, але вже 30 років ми з ним разом і 10 років поспіль програма Folk Music була в ефірі національного нашого телебачення. І як швейцарський годинник щотижня виходила в ефір. І знаєте, ось ці 10 років, які пройшли у нас під час зйомок телепрограми, це були найщасливіші роки. Найщасливіші роки. Тому що я була з людьми, я розказувала про наших українських людей. Ми об'їздили всю Україну і не раз об'їздили. Були і в Криму, і на Донеччині, Луганщині, і були скрізь, кожне місто нас бачило. Ми, можливо, не побували в найвіддаленіших якихось селах, але й були і в найвіддаленіших, і в далеких горах, і біля моря, і на полонинах, де ми тільки не були. І знаєте, навіть за час цього всього ми навіть отримали ну, найвищу нагороду, це визнання Європейського форуму Євробачення, креативний форум Євробачення. Уявіть собі, тобто наш формат був визнаний в Європі. І коли, ну, знаєте, все міняється в житті, змінилося керівництво в телебаченні, і прийшла команда, нова команда. Я не хочу нікого називати, але просто це дійсно, можливо, вони хотіли щось зробити, але вони так і не зробили нічого, тому що прийшли, нарозказували, що вони зроблять щось нове, щось креативніше.
Мгм.
Ми з Володією були дуже задоволені тим, що вони прийшли, і ми дуже навіть плідно співпрацювали, йшли на всі якісь там поради, оновлення там, припустимо, було там в самої форматі заставки, там, музичне оформлення, все це було нормально, але з кожним кроком нам просто зв'язували руки і не давали продовжувати саме концепцію нашої програми.
Мгм. Я навіть читав, що там і потім ведучих хотіли замінити, так?
Так, і ведучих, так. Ви знаєте, було настільки це дискримінація така була, тобто в тому плані, що все-таки була напрацьована команда, це було
Ну, мгм. Мгм.
десь більше 20 людей з нами працювали.
Так.
10 редакторів, режисери, оператори, водії, ну тобто це було дуже багато, інженери. Ми всі працювали в одній прекрасній команді, напрацьовано все, ну і почалися, звичайно, там нюанси. Нема питань. Ми розуміємо, що коли по-новому робиться, значить є якісь там гештальти, щось є.
Мгм.
І розумієте, але почалось так, що от мене просто почали мені казати, а що ти там, ти цього, ти тут не лізь, ти це не ти цим не займаєшся, і взагалі, що ти тут розумієш, і яка ти взагалі народна артистка, розумієте?
Мгм.
Тобто от ішло вже дискримінація ось така йшла.
Ого.
І коли, наприклад, я просто бачила цей непрофесіоналізм у цих людей, які почали робити щось нове в цьому. Це було так, що, наприклад, от, ну, я не знаю, чи ви знаєте цю специфіку, але для того, щоб записати гурт на сцені, живий гурт, ну, на це потрібно, ну, максимум, ну, 40 хвилин, максимум. А коли прийшли непрофесійні музиканти, яких вони запросили на сцену, і вони не могли записати свій трек, один трек 3 години, а бабусі, які чекали їх за кулісами, щоб, знаєте, щоб зустрітися з цими музикантами, тому що у нас же ж було продовження пісні.
Мгм.
Співає бабусі, співають, а потім сучасне життя. Так от оце сучасне життя музичне, воно не змогло відтворити нормально цю пісню. І я заходжу в студію, на яку потрачено куча грошей, уявіть собі, а 3 години просто там нічого не відбувається. І я заходжу і кажу: друзі, я вас дуже прошу, я вас молю, бабусі наші на корвалолі, вже на таблетках, їм зараз швидкі будуть викликати, я вас прошу, ну давайте вже заспівайте нарешті.
Мгм.
І все, і ми запишемо цю програму.
І уявляєте собі, мені кажуть: "Вийдіть", ну, один з тих продюсерів, "вийдіть звідси, хто ви тут така, і ви тут нічого не вирішуєте все". Я така, знаєте, для мене, ну як, це ж дитина моя, цей проект, це дитина.
Звичайно.
Це, вибачте, 1500 маловідомих пісень. Це десятки тисяч людей, з якими ми зустрічалися. Це довіра мільйонної аудиторії, тому що нашу програму дивилися мільйони, у нас були шалені рейтинги. Що таке 6-7 рейтинг, ну, для загальнонаціонального каналу? Це було дуже великий рейтинг.
Мгм.
Не одиниця і не нуль там з чимось, а 6, 7, а то і більше, а на свята і 13. І розумієте, це дуже важливо. І от коли мені таке говорять, ви знаєте, ну, а я скорпіон, я сильна жінка, мене просто, розумієте, задавила оця образа, що все, що ми робили до цього часу, ну, все просто знівелювали, нас просто поділили на нуль, ми ніхто.
Мгм. Знецінюється. Мгм.
І я взяла цього продюсера ось так і сказала: зараз ти побачиш, хто я така.
Мгм.
Розумієте?
Мгм.
І я не буду розказувати, що було потім, але найголовніше, що після цього вже стосунків ніяких не було. Нас поставили в такі умови.
Мгм.
Ви робоча сила, ми, значить, ми боси.
Мгм. Мгм. Мгм.
І вже все. Ми мали тільки здавати інформацію пісень. Я вже не розглядалася як ведуча, тому що вони підшуковували вже інших ведучих.
Мгм.
І мене, звичайно, накрила криза, я потрапила в лікарню і, вибачте, довгий час і лікувалася, але це вже все, і це вже був розвал, все, розумієте, це найголовніше.
Мгм. Мгм. Я ще читав дуже багато заяв від Саші Кольцової. Чи можете ви прокоментувати коротко, що вона там казала, і відповіді на ці закиди?
Я не хочу говорити про цю людину, бо це, вибачте, не до співачка і не до продюсер.
Мгм.
Тому не хочу просто про неї говорити. Вона зіпсула, вона із своїм, знаєте, це, напевно, така є українська жаба, але вона була ну, українська жаба мається на увазі в душі в неї.
Мгм. Мгм.
Це не я не про неї конкретно говорю, а говорю про те, що це заздрість тому, що у нашої програми була неймовірна популярність, розумієте?
Мгм. Так. Мгм.
А зробити свого вона не змогла. Вона так і не змогла. Ну що, покажіть мені хоч один якийсь проєкт, який вона зробила.
Мгм.
Жодного проєкту. Навіть з цього проєкту вони могли зробити проєкт хороший, але він перестав жити, він просто, вони почали щось робити і все. Так.
Тобто, скільки часу, коли ви пішли з Folk Music, скільки часу ще протривала ця програма і її закрили?
Ну, вони просто використовували те, що ми не знімали, те, що я їздила до людей.
Ага.
Вони використовували це, потім запросили ведучих за якісь там гроші, і вони це щось робили, розумієте?
Мгм.
І просто програма вмерла. Тому що, знаєте, що найголовніше?
Мгм.
Треба любити те, що ти робиш.
100%.
Найголовніше це була щирість моя до людей.
Мгм.
Я не дуже люблю людей, я дуже люблю ту саму.
Ну, це і відчувається, коли берете інтерв'ю, і вам самі цікаво, так, що вони розповідають, як вони створювали ці композиції.
Так.
І бачив, що деякі фрагменти виходять на Ютубі, так?
Вітаю вас, дорогі друзі! Програма «Фолькмюзик. Незламні українці» сьогодні у Красносільському. Це прекрасне село на Чернігівщині.
Косарики сіно косять, та й вони.
Це старі записи, це нові записи, розповідь.
Так. Ні-ні-ні, це не старі записи в жодному разі.
Мгм. Мгм.
Ви знаєте, я ще хочу, зараз розкажу про те, що в Ютубі. Я просто хочу сказати те, що мені дуже довіряли люди.
Мгм.
Дуже довіряли. І зараз довіряють. І зараз, коли мене зустрічають на вулиці, або десь на концертах, або навіть на зйомках програми, вони кажуть: Оксаночка, ми так хочемо ось цього красивого фолькмюзика, який був. А я їм кажу, ви знаєте, напевно, коли закінчиться війна, все-таки наша, ну, не знаю, наша влада, <laughs> я не знаю хто, або може ми знайдемо таки спонсора для нашої програми, і ми зможемо самі зробити цей прекрасний, кольоровий, яскравий проект зі світлом, звуком, з прекрасними емоціями, з танцями.
Мгм. Мгм.
Але це все буде після війни, кажу, дорогі мої, тому що зараз, ну, складно, нам треба країну спасати. Спасемо країну і будемо займатися тим. Так от зараз ми виходимо в Ютубі. Так, ми маленькою командою, нас тепер не 20, нас сьогодні 1, 2, 3. Володя, я, Оксана Пекун, ведуча, і Софія Тарасовська, це наша піар-менеджер і наша відеомонтажер цих всіх, режисер цих програм, які ми їздимо. Ми самі купили свою маленьку апаратуру, їздимо до наших жіночок і дідусів, і бабусь, їдемо до них, збираємо ось ці фоліанти, збираємо українські народні пісні, тому що крім нас, ну, направду, ну, ніхто тим не займається.
Мгм.
Ні, можливо, поодинокі є хтось, хто їздить і збирають фольклористи, які вчаться, які це для них це як навчання, будемо так казати.
Мгм. Мгм. Так. Мгм.
Але в такому сенсі ніхто цього не робить, тому що з людьми треба говорити, вони хочуть спілкування. Коли ми приїжджаємо, для них це свято. Вони кажуть: Оксаночка, ви приїхали, у нас це Великдень.
Ну, Великдень ви приїхали, тому що ми комусь потрібні.
Мгм.
Але уявіть собі, навіть за весь час, коли не виходить в цих великих проєкті цьому програма Folk Music, ви уявіть собі, скільки людей, вибачте, пішло вже з цього життя. Скільки ми могли ще почерпати тих пісень і цієї народної творчості. Просто це ж наш генокод, це наше національне надбання, а ми вже його не маємо і ніколи не будемо мати.
Мгм. Так.
Тому я і так і боролася, знаєте, тому я так і боролася за це.
Мгм. Але врешті ми повертаємося до свого. Мета цієї програми – це була відродити українську народну пісню і популяризувати автентичну музику серед молоді. І зараз пісня, яка вистрілила всюди, її всі співають.
Так.
Дивився ваше інтерв'ю, ви казали, от саме з цього «ой», так, це таке українське, яка починається така народна пісня наша з давніх давен.
Так. Ой.
Альона Омаргалієва, так, випустила пісню «Ой, я не п'яна, я просто закохана», так?
Так.
І всіх так промурашило, можна сказати, до глибини душі, бо ми відчули щось таке своє рідне. І вона залучила хор Кралиць.
Кралиця.
Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Загалом, як вам ця композиція? І чи будете ви ну, робити такі вкраплення у свою творчість з народних мотивів?
Так.
Угу.
Звичайно, я вже давно це роблю в своїх творах. Наприклад, є пісня «Туди-сюди ягоди».
Угу.
Це є пісня, я скажу так. Справа в тому, що Кралиця в нашому проєкті і взагалі і Альона Оміргалієва, і Олександр Пономарьов, і гурт «От Вінта», і гурт Go_A, і багато наших музикантів всі брали участь у проєкті Folk Music.
Мгм. Так.
Майже нікого немає, хто би в ньому не брав участь. Всі. І знаєте, що і Солоха, наша співачка, цікава, колись вона була Тереза Франк, тепер вона Солоха. Але знаєте, оці якби метаморфози, це все з часом. Але все одно ми залишаємося українцями, і ми хочемо вкрапляти в нашу творчість, особливо артисти, музиканти, хочемо вкрапляти наше українське, тому що це те, що зачепить кожного. І Кралиця, яка теж перемагала в нашому проєкті, до речі, вона була одною з цей ансамбль Кралиця під керівництвом Івана Сінєльнікова. Ми прекрасно одне одного знаємо, прекрасно я знаю їхній репертуар. І коли я почула ці ой, оце почула, думаю, о, так це ж Кралиця, слухайте.
Мгм.
І от дивіться, що це секрет, нонсенс який.
Мгм.
Це просто оцей хук, який пісню, цей гачок, який пісню цю розкрутив. І так треба робити, тому що саме поєднання наших народних українських мотивів, що дало Go_A, що дало Руслані в диких танцях. От подивіться, все це поєднання.
Так, трембіта. Мгм.
Симбіоз цього, так, і калуш той самий, розумієте, в симбіоз наших традиційних мелодій і наших ритмів все це додає нам нашої ідентичності, тому що ми українці. Як нас можуть визнати в світі, якщо ми будемо співати ту саму європейську музику, так, східну музику, ми будемо ними. А з собою, українцями, будемо тільки тоді, коли ми будемо використовувати в своїй музиці свої мелізми, свої надбання нашої творчості, мистецтва, свої ритми, ну, і свою ауру, українську ауру.
Мгм.
І найголовніше, знаєте що? Душу.
Мгм. 100%. Ще мені цікаво щодо авторського права, так? Народні пісні можуть співати всі чи не всі, поясніть нам. Ну, я розумію, на застіллях і так далі, але якщо це комерційні виступи, нещодавно я брав інтерв'ю в Анатолія Фіглюка, це є український поет-пісняр, і я його запитав про пісню «Цей сон» для Степана Гіги.
Я знаю.
Він написав, і його виконує хор «Гомін». Але мене здивувало те, що вони не сконтактувалися, наприклад, з автором тексту і з самим Степаном Гігою спочатку вони теж не сконтактовувалися. Загалом реакція Анатолія Фіглюка була дуже дивною, так? Ну, не знаю, чи справедливою, можна так сказати, на те, що хор «Гомін» виконує і став популярним завдяки цій композиції. Ну, але вони не сконтактувалися з автором, так? І ви можете переглянути теж це інтерв'ю на каналі, у мене є. Ну, мені оце дивно, так? Як загалом це відбувається, коли є автор і коли є композитор, і якщо це пісня народна. Хоча в нас «Ой, летіли дикі гусі», «Ой, летіли дикі гуси», теж кажуть, що це народна пісня, але це пісня Рибчинського і Поклада.
Ігоря Поклада, так.
Ви теж співали «Зелен клен» Рибчинського Поклада. От розкажіть нам саме авторське право, як воно функціонує.
Щодо народних пісень, я точно скажу, що однозначно народні пісні можуть використовуватися будь-ким, тому що це є вже, ну, якби наша спадщина, і кожен просто може, звичайно, робити свою версію народної пісні. У кого ж ти будеш питатися, чом ти не прийшов? Ну, нема автора, автор народ, так?
Мгм. Мгм.
Можливо, колись таке щось і зробить наше Міністерство культури, щось придумає, але не дай Бог, тому що у мене в репертуарі багато народних пісень, у багатьох багато пісень, у наших народних колективів народні пісні є. І якщо почнуться, ну, якби якісь авторські права, це, мені здається, це трошки, ну, напевно, це, ну, не знаю, я на цю тему трохи не готова говорити.
Мгм.
Я готова говорити на тему, наприклад, ви згадали «Зелен клен». Так от, коли я починала її співати, я її почала співати в 99-му році, коли готувався концерт Юрія Рибчинського, його концерт в Палаці Україна, і він запропонував мені заспівати одну з пісень.
Так. Мгм.
На горі Той зелен клен, зелен клен.
Мгм.
Ми коли з ним зустрілися, він каже: от я тобі даю заспівати таку пісню, ага, а от тут не приїде Софія Ротару, а в мене ще є така. І в кінці кінців в мене врешті-решт вийшла попурі з пісень «Зелен клен», «Наречена» і «Тиха вода».
Мгм.
А потім з цих трьох пісень, з цього попурі, виокремилася пісня «Зелен клен».
Мгм.
І ось тоді ми підписали дозвіл на виконання, обов'язково, це все був спеціальний договір прописаний, на виконання цієї пісні, хоча до цього виконували зовсім інші артисти цю пісню.
Мгм. Мгм.
Розумієте? Не можна без дозволу робити це, обов'язково треба запитати композитора, автора слів про дозвіл.
Мгм.
І
Але це якщо це комерційне виконання, так? Тобто на застіллі, коли ти там святкуєш, можеш співати.
звичайно, застілля.
Ага. Мгм.
Так, але і конкурс теж дуже важливо. Наприклад, для молодих виконавців це дуже важливо.
Мгм.
Молодий виконавець теж має мати дозвіл на виконання, тому що вони беруть собі фонограми в Ютубі, качають їх собі, а хтось там підпільно їх викладає, заробляючи на цьому гроші, то, звичайно, все це все рівно відбувається піратськи, будемо так казати.
Мгм. Мгм. Так.
Так от я це зробила, я підписала, але дивіться, який нюанс. В 2000 якийсь рік їхала Тіна Кароль, їхала на Юрмалу.
Чудово. Мгм.
Так, вона їхала в Юрмалу. І ви знаєте, що мене підкупило в цій дівчині? Тоді вона ще була зовсім молоденька і зовсім і починаюча. Вони з продюсером Олегом Чорним прийшли до нас на зустріч з Володією і сказали: ми хотіли би поїхати на конкурс і взяти пісню, яку виконує Оксана, «Зелен клен». Ви не проти? Розумієте, оце було дуже толерантно, дуже по-людськи. І це було виправдано, тому що вони їхали на конкурс. А ми зразу сказали, ми не власники цієї пісні, ми виконавці. Ми маємо виконавське право.
Так.
От виконавське право ти можеш виконувати, продукувати, ну, випускати в соцмережах і, ну, наприклад, випускати платівки, ну, от, розповсюджувати в цифрових носіях. Ось, і виконувати в телебаченні це.
На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його.
А вже автори мають дати дозвіл на ще одне виконання цієї пісні. І вони їздили, я знаю, до авторів і підписували з ними договори. І це дуже правильно. Треба цінувати кожного автора. І те, що Гомін не попросив дозволу, я не знаю. Ну, можливо, вони зараз вже і познайомилися, і спілкуються, і дай Боже, щоб все було добре, і дай Боже, пісні сон далі життя.
Мгм. Мгм.
Ну так, тому що вони дали теж нове дихання, нове виконання, і мене це дуже здивувало.
Так.
Я ще про Юрія Рибчинського дивився його інтерв'ю на каналі «Болючі теми», нещодавно вийшло, і він сказав таку річ, що українці перша країна в світі по заздрості. Він там аргументував це, і ви сьогодні говорили на цю тему. От мені здається, що от Юрій Рибчинський, він якраз і ділиться своєю творчістю, так? Він захоплюється творчістю українських виконавців. Розкажіть про співпрацю з ним. Ігоря Поклада не стало минулого року, теж український композитор, геній наш.
Так. На жаль, Ігоря Поклада не стало. І я вам скажу, що, ви знаєте, я з ним познайомилася, коли вже записала пісню «Зелен клен». Я пам'ятаю, просто дуже цікавий був випадок, коли ми записали ну, ще осучаснили її і зробили з балетом. Оцей вихід був з балетом. Це був шлягер року, золоті шлягери ХХ століття. І я вийшла з балетом Дельсарт, сучасна, стильна, з цією піснею, танцюючи, заспівала, з усмішкою, даруючи насолоду. А автори Юрій Рибчинський та Ігор Поклад сиділи в першому ряді. Уявіть собі, коли я закінчила виступати, ми зупинилися на точці з балетом. Зал вибухнув просто оваціями. Ну, це було дійсно дуже, пісня дуже красива. Я вам скажу так, якщо послухати пісню «Зелен клен», то вона дає енергетику, вона дуже енергетична, вона наша, українська.
Дуже гарно.
То Рибчинський з Покладом вискочили просто на сцену, почали мене обіймати, цілувати, отримали свої нагороди, бо кожному вручили нагороду за пісню. І просто майже чуть не винесли мене за куліси, тому що це було неймовірно для них. Це було нове життя їхньому дітищу, їхній пісні. Це так було приємно. Я взагалі була дуже щаслива. Знаєте, тому що, ну, можна ж зробити пісню, ну якусь версію пісні, так? Ну, автори кажуть, ну, добре зробили, ну, люди послухали добре. Але коли ось таке відбулося, це значить, це визнання, це признання і авторами також. І вони з дуже великою любов'ю до мене після цього, ну, от, знаєте, от коли ми вже зустрічалися, тепло, щиро. І Юрій Рибчинський написав навіть мені ще один вірш і текст, на який була написана пісня «Розлучення». Це присвячено було ще одній з подій в моєму житті колись. От, написала музику Ліля Остапенко. На жаль, пісня дуже сумна, тому я її дуже рідко виконую. Я просто вирішила, що вона, можливо, колись отримає своє ще одне життя. Можливо, вона комусь буде, знаєте, як згадкою про щось таке, але там дійсно пісня дуже красива. І дякую Юрію Рибчинському за любов, підтримку. Він завжди мене підтримував і підтримує. І повірте, коли ви будете за мене в нього запитуватись, він скаже, що я мистецько вперта.
От ви дуже гарно підвели до теми розлучення. Про цю тему ми поговоримо в нашому наступному випуску. Ви мало про це розповідали, але сподіваюся, нашим глядачам розкажете більше, саме як прожили цей процес, чому ви прийняли це рішення, і про успішний другий шлюб, який триває вже понад 30 років. Тому, друзі, дочекайтеся. Ставте вподобайку до цього відео, залишайте коментарі, будемо читати і підписуйтесь на канал. І приходьте на концерти до пані Оксани.
Дякую.
На горі трава зелена, я тополя біля клена.